Шановні друзі, одіссея моя з млинцями закінчилась. Я їх всіх попекла, навіть встигла зробити ось, пожарити. Це жарений фарш із картоплею, бо він так не тримається, як чистий фарш. Він розсипається незручно. Ще в мене чекає ось творог, сир, який буде з ізюмчиком, з ванількою, такого трошки солоденького. А взагалі я люблю, подивіться, які млинці. Бачите? Ось вони тоненькі, вони не рвуться, тому що завдяки крохмалю. Бачите, всі вони от такі гарні. Бачите, які. І я їх ще зроблю начинку. А взагалі я їх люблю, коли з пилу жару, отак зробити на четверо. Ще помастити зверху сметанкою або топленим маслом і кофійок чи чайок. Отак, як кажуть, відспівала оду млинцям. Це так мені хотілося іменно з крохмалем. Тому що, що важливо, коли будете пекти, треба їх постійно помішувати до дна, тому що крохмал має властивість сідати на дно. Тобто він осідає, тому що кожен раз, коли берете черпачок на сковорідочку, треба його трошки збовтати. Ну, все, смачного, і ми будемо святкувати. Млинцевий день. Бувайте здорові!